Привіт! Ви знаєте, я вперше покохала, коли мені було 5 років. Чому це розповідаю? Просто почула, що одна блогерка сказала, що її життя уберегло від ранніх стосунків. Так що ж, я можу сказати, мене життя теж вберегло від ранніх стосунків. Але то було моїм болем, оскільки я гаряча поетеса. Я прагнула кохання. Коли мені було 5 років, я полюбила хлопчика-п'ятикласника, і я хотіла просто з ним гратися. Звичайно, як гратися? В м'яча. Бігати разом, поле, сміятись, забавлятися. Мати, вона не дозволяла мені бігати з дітьми, гратись. Все боялась за мене. І як факт, я плакала і дуже сильно я одного разу намагалася собі вирвати язик. І це все описано в моїй книзі. Але що ж можу сказати, те кохання, воно було світлим, хоча і з присмаком формуючогося в мені садомазохізму. Щось таке в мені тоді прокидалось, і все ж я кохала чисто, дитяче, непорочне. Я хотіла просто разом бігати вулицею, сміятись, забавлятися з об'єктом любові. А потім я покохала ще одного хлопчика. І навіть дівчинку. Я відчувала, що я вільна людина з 6 років. Минуло багато-багато часу. І я пишу в своїй книзі про різних героїнь. Я там складаюсь відразу з трьох героїнь: з Марії, з Христини і з Катерини, так би мовити. І вони такі різні, непорочна Марія, вчена. Христина з її суперечностями, з її збоченнями, і все ж вірою в людину, і добротою, і полумлена Катерина, мучениця, яка стала в якійсь мірі мучителькою, покаялась і померла. І воскресла в своїй доньці Христині. Ось так. Моя любов, мої думки вплинули на мій роман. Читайте мою книгу і будьте розумними.